В смислі, а ви ще хто такі? У мене гранат вже немає. Де ви там? Упс, упс, упс. Фіга собі. Слухай, я їх не бачу. <laughs> Як мені їх завалити? Ага, он біжить. Давай. Та що таке? Диви, не можу попасти. Йо-моє, я тупо не можу попасти по ним. Що таке?
Висуваюся на позицію. Прикривай.
Ага. Ну не треба. Задовбали.